В ОНВК номер 17 для учнів п'ятих класів пройшов майстер-клас від писанкарки Ірини Михалевич. Писали роботу з колекції Володимира Ястрєбова, яка походить з Миколаївщини.
Сьогодні діти пишуть гарну таку квітку, яка нагадує хрест. І не просто хрест, а хрест, який вказує напрямок руху сонця. І така квіточка, вона якраз на позначення сонця і використовувалася. Ну і така писанка з червоним тлом – це писанка на закликання весни, для того, щоб сонце нарешті вже вище вийшло на небо і зігріло нас усіх.
Кожен колір на писанці має своє значення. Так, червоний – це колір надії, воскресіння та життя. Для кожного регіону України притаманні свої кольори та візерунки.
Для писанок Кіровоградщини характерне чорне тло і жовті, червоні кольори в орнаменті. Ну, подекуди там ще зелений зустрічається колір, але в основному писанка Кіровоградщини – це жовто-червоно, така чорна, яскрава барвиста писанка. Ну і виразні, крупні символи. Їх дуже приємно писати, легко і швидко.
Учні ОНВК номер 17 писали свої писанки у двох кольорах – жовтому та червоному. Спочатку розписувалося розтопленим віском чисте біле яйце. Потім його фарбували. Знову наносили віск і фарбували вже в інший колір.
Мені це подобається, ну, розписувати, навчатися нового. Я, скоріше всього, піду з нею, положу її в свій кошик і піду з нею до церкви.
Мені дуже подобається, що коли його можна зробити, можна покласти його в кошик, бо ти коли робиш, вкладаєш туди душу, серце, і потім воно довго зберігається і надає хороших емоцій. Моя писанка червоного кольору. Тут там буде зображена велика гарна червона квітка. Червоний колір приносить довгождану весну, бо це дуже яскравий і красивий колір.
За словами писанкарки, якщо розписане повне яйце зіпсувалося, ні в якому разі його не можна викидати.
Особисто я писанку пишу з молитвою і всім раджу писати тільки з молитвою, перед початком роботи читати молитви, і тому таке яйце, таку писанку викидати в жодному разі не можна на смітник. От якщо так сталося, що писанка, можливо, десь чи розбилася, чи зіпсувалася, то краще її або в землю закопати, і вона там собі природнім чином розчиниться, або на річку пустити.
Зазначимо, що для прикраси треба розписувати видуте яйце, а для великоднього кошика повинні бути розписані варені яйця.